Війна триває, тож підтримка армії залишається пріоритетним напрямком Чернівецької міської ради. Так, у вересні на сили безпеки і оборони з бюджету міста виділили 11,2 мільйона гривень. Ще 4,7 мільйона спрямували на придбання та встановлення пам'ятників для загиблих військовослужбовців. Водночас міська рада планує встановити відеоспостереження на Алеї Слави, що на вулиці Воробкевича.
Є певні жителі у нас в Чернівцях, де куни, які чогось ходять і все ламають. І тому, відповідно, ми завжди були прихильниками того, що краще всюди, щоб були камери. І ці камери, які ми ставимо, це виводиться автоматично і на поліцію, і на міську раду. Тобто ми будемо все бачити онлайн у режимі і в запису.
Серед актуальних питань, які звучали під час пресконференції, опалювальний сезон і відключення світла. За словами Романа Клічука, комунальні служби до початку опалювального сезону готові. Втім, тепло в оселях чернівчан з'явиться, коли середньодобова температура буде менше, ніж 8 градусів тепла. А ось про погодинні відключення світла, які почали запроваджувати в інших областях, у Чернівцях поки що не йдеться.
Ну, це, скоріше всього, зв'язано це на сході України і в центрі, це з обстрілами, які відбувалися на минулому тижні. У Чернівцях в мене такої інформації поки немає. Тобто ми на зв'язку з обленерго, ну, які відключають. Це Укренерго, Обленерго, то поки що такої інформації ми не отримали. Ну і сподіваємося, що вже і не отримаємо. Ну, віримо в це, по крайній мірі. Але хто його знає, це війна.
Прокоментував міський голова і те, чи проводяться перевірки зливових мереж в місті та які ділянки можуть стати небезпечними у випадку сильних опадів.
Ми бачимо, що відбулося в Одесі, але насправді це стихія, це не передбачено і неможливо прорахувати все тут. Ви знаєте, що на сьогоднішній день ще є декілька точок у нас таких слабких, це на Садовій і на головній, де депо, але там потрібні величезні інвестиції. Якщо ви вже бачили, ми вже це говорили, що на вокзалі залізничному, де було саме велике підтоплення, вже всі зливи, які були, такі великі, вони показали, що все працює. І тому я думаю, що ми ще раз це перевіримо в черговий раз і готуватимемося до будь-чого.
У Чернівцях цього тижня демонтували радіоринок. Нагадаємо, ця територія у постійному користуванні собору Різдва Христового. За словами Романа Клічука, на місці радіоринку церква планує облагородити територію.
Ви бачите, який вигляд зараз з'явився. Є територія ще міста, і в нас було в плани розширити цю вулицю з Пилипа Орлика на Небесної Сотні. Я думаю, можливо, у наступному році чи ну, в залежності від коштів, і приймемо рішення по розширенню для зручності виїзду з Пилипа Орлика на Небесної Сотні. А так я переконаний, що це попередньо ми обговорили з настоятелем, тобто вони хочуть зробити цю красиву зону.
Позитивні зрушення є і в іншій довготривалій історії. В місті планують відновити будівництво так званої «Рязані».
Там є насправді вже власник, вже ці спори вже завершені. Я вже бачив проект нового універмагу.
Ну, він, в принципі, ж не називатиметься. Та я думаю, нам треба придумати, як ми його там назвемо, поки що, поки не перейменували. Ну, мені сподобався, тобто він красивий, гарний. Тобто, я думаю, це зараз на стадії проєктування.
Цими вихідними Чернівці відзначають 617-ту річницю. У програмі чимало заходів. Зокрема, відзначення почесних громадян міста, яких цього року буде четверо. Міський голова також порадив відвідати світову оперну прем'єру «Креонт». Вона відбудеться 3 та 5 жовтня у Чернівецькому драмтеатрі.
Хто встигне, то обов'язково судіть. Це одна з історичних подій для Чернівців і для країни в цілому. Ця опера, яка була загублена, втрачена, її віднайшли. І перший раз за 250 років її будуть ставити в нашому музичному драматичному театрі. Її поставили 250 років це тому назад перший раз в Відні. І це зараз вона буде в Чернівцях. Тому, ну, і хочу сказати, що хто не потрапить, то 3 числа це буде стояти великий екран на театральній площі, і люди зможуть то просто бути свідками в прямій трансляції, то будуть бачити, що відбувається на сцені нашого театру.
4 жовтня на парковці біля стадіону «Буковина» також відбудеться вечір вдячності 82-й окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді. Для чернівчан виступатимуть виконавці Таяна і Шумей. Під час події також збиратимуть кошти на закупівлю засобів РЕБ і безпілотників. Початок о 19 годині. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.